Пречиста Діво Маріє, зі світанком цього дня вдаюся під Твій покров і як добра дитина благаю Тебе, Матінко моя небесна, заопікуйся мною, у Твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя, а Ти, добра небесна Мати, будь найкращою ненькою та заступницею, охороняй мене завжди сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у Твого Сина та своїми молитвами зменшуй Його святий гнів з приводу моїх гріхів. Бо я добре знаю, що Ти, Цариця неба, завжди успішно допомагаєш усім тим, хто з довірою віддається під Твоє заступництво. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникати всіх небезпек для душі і тіла та виконувати Божу волю, а після смерті осягнути вічне щастя на небі. Амінь.